Вона чекала маму, але мама не повернеться, бо в хаті немає вже хліба, немає сил, немає завтра. Голодомор 1932-1933 років. Одна з найстрашніших сторінок історії України. Це був не голод через неврожай, а штучно створений злочин радянської влади, спрямований проти українського народу. Після колективізації селяни втратили право на власну землю і хліб. У 1932 році сталінський режим запровадив нереальні хлібозаготівлі. Активісти й солдати ходили по хатах, забираючи все до останнього зерна.
Вигрібали та забирали. І нас зробили голодними. Нас не було нічого. Це вже більшовики називалися.
Українські села оточували, людям заборонили виходити за їх межі. Закон про п'ять колосків карав смертю або засланням за спробу підняти зерно з поля.
Тоді їли усе, і какиш їли. А ще я насмілювалася на таке, за що в ті роки могли навіть убити.
Звісно, в землю ховали. Тільки щоб ніхто не бачив і не знав, де ти сховав його.
У 1933 році в Україні помирало по 17 людей щохвилини. Щодня понад 25 тисяч. У деяких селах не лишилося жодної живої душі. У незалежній Україні Голодомор визнано геноцидом українського народу. Та сьогодні історія знову повторюється. Росія палить поля, краде зерно, залишає людей без світла й тепла. Той самий біль, та сама рука зла. Але тепер ми боремось, і ми пам'ятаємо. Голодомор не зламав Україну і не зламає сьогодні.